За шум на фоні, якщо ви почуєте, тому що в мене сусіди час від часу вмикають якісь газонокосілки чи якусь фігню, яка супер дуже голосна. Взагалі я не дуже люблю фарбуватися а, в житті. Я більше не нафарбована, чим нафарбована. Ну, на роботу я намагаюсь хоча б щось трошки легеньке собі зробити, тому що хоча б трохи потрібно виглядати е, привлекательно, правда? Колись я дуже багато фарбувалась, коли працювала гримером на телебаченні. І тоді, звичайно, я фарбувалась, і, напевно, тоді я перефарбувалась, типу, дуже багато занадто, тому зараз я не дуже це люблю. Але я наношу завжди легенький бі бі крем з ес пе еф, щоб захистити своє обличчя, свою шкіру. Просто зачісую брови, роблю контур губ олівцем і все. Так, у мене є, до речі, проблемка, я казала, що в мене брови супер-мега густі і такі жорсткі волоски, і їх нічого не обкладає, взагалі нічого. І в мене є два гелі, які супер класні. Це мені ось привезла сестра з України, Зола. Він супер класний гель, взагалі тримається весь день, його навіть змити дуже важко. І ось такий гель з Аліекспресу, здається, чи з Тему, не пам'ятаю, він теж супер дуже довго тримає брови, тому ось ці два гелі супер якісні, мої брови тримають чудово. Саме головне, що цей гель не створює ніякого нальоту, знаєте, буває такий білий нальот після фіксуючих гелів, а цей взагалі нічого не створює, тому дуже супер класно. Також, пам'ятаєте, я розпаковувала такий ось олівець для брів, який малює волоски. І він супер класний, я ним користуюсь. Він заповняє мені ось ці всі пустоти. Олівчики всі в мене від НікС. Відтінки я десь тут напишу. Їх уже залишилось дуже мало. Я постійно купляю відразу два-три штуки, якщо вони продаються, тому що вони завжди зникають і їх важко купити. Так, ну що, макіяж готовий, зараз будемо виходити на роботу. Так, ну що, я вже в студії. Сьогоднішній день я чекала дуже довго, тому що сьогодні дуже класний проект, великий проект, кайфовий проект. Я дуже обожнюю робити квіти, тому я сьогодні буду максимально кайфувати, хоч сеанс буде дуже довгий, я думаю, не менше п'яти годин, але це того варто. Зараз будемо готувати робоче місце, чекати Анічку і робити тату.
Я думаю, що я просто поставляю сюди кадр того, як буде проходити сеанс. А, можливо, щось цікавеньке буде, не знаю, можливо, зі звуком, можливо, без. Тому поїхали.
Понятно.
Показую по оцінкам. Ось в мене ці тату вже три роки, і це ось цей відтінок його. Він, типу, вигорає на сонці.
Може, тоді цей? Я, я на нього сразу глаз кинула.
Він такий насичений. Гуляли, переночували і поїхали. Тут от цієї штуки залишились сліди. Як тобі?
Та супер, я так хотіла і так мечтала, і наконец-то.
Нравиться?
Вообще бомба. Дуже так ніжненько, дуже так класно, диви, як воно гармонійно все виглядає.
Клас. Все, пів рукава. Покажи мені, що ми там зробили тобі. Квіточки, орнамент.
Дуже гарно, тобі дуже личить. Подивіться, просто модель, модель, <laughs> реально.
Так ніжно.
Красотка. У нас сьогодні арабська музика.
Я замітила.
Я таку люблю під таку роботу, мені прямо аж кайф.
Дякую тобі велике, я дуже рада.
Так, ну що, ми закінчили сеанс, зараз п'ята вечора. Ми почали о одинадцятій. Я втомилась дуже сильно, але у нас вийшло таке красиве татуювання. Я, правда, забула зняти відео самого татуювання, я не знаю чому. Але я тут вставлю фоточки, як вийшло тату. Воно вийшло просто божественне. Я, я не знаю, я обожнюю квіти, тому кожне тату з квітами – це моє найулюбленіше тату. Кіцюня! Хто за мною приїхав? Дивіться. Він приїхав, бо на вулиці дощ, і вирішив мене забрати, щоб я тут не стояла, не мокла під дощом на вулиці. Прикиньте. Просто на вулиці дощ. Я в таких ось тапках і штанах. Це капець, як завжди.
На Любу сторону п'ятнадцять це. Odbiór osobisty.